Давай, порепетируємо, бо ти ніби дуже боїшся говорити.
Ага, давай.
<laughs>
Я не боюсь, нічого не боюсь.
Не бійся, не бійся. Йо, хей, привітки, з вами я Алсік та Васчок.
Привіт, привіт. І сьогодні ми працюємо з брифом. Як бачите, у брифі є багато інформації, яку треба засвоїти, обробити та втілити в дизайн персонажа.
З брифом.
Бриф допомагає обрати підхід, який дозволить вам працювати впорядковано, щоб уникнути перезавантаження інформації. Запитайте себе, коли я вперше працюю з брифом, моя мета зрозуміти <laughs> загальний контекст персонажа, якого треба створити. Я хочу дізнатися, яка мета проекту, це має бути 3D, 2D чи щось інше, який стиль і тон кінцевого продукту, хто цей персонаж і чи його особистість та історія мені зрозумілі, яку історію чи історію буде залучено персонажа, чи було б корисно попросити сценарій або поставити запитання перед початком роботи. Потім я запитую себе про бриф як такий, чи до кінця я розумію наданий мені бриф, чи є щось, що потребує уточнення, чи є якісь очевидні обмеження. Ну, ти б сказав, що я боюсь говорити, от я тобі читаю.
Хвилинка. Так, це була хвилинка навчання від Васечка. <laughs> Ну що ж.
Душнильство. Хвилинка душніла.
Ну що ж. Ну що ж, ми продовжуємо грати гру Escape Simulator. Це є готель і це є четверта кімната.
Easy. Ми пройдемо це навіть менше, ніж за хвилину. Скріньте.
А я це пройду менше, ніж за 50 секунд.
Ви перші скріньте. Так, зараз я скажу, як це відбувається. Ми зараз перше дуже довго будемо проходити, а потім, щоб перепройти, бо тому що в когось є пунктик на ті монетки, пунктик на ті чаші, то ми мусимо проходити по два рази, бо тому що він не дає покою.
Ну, якось так.